Доброго дня, шановні колеги, депутати, присутні, доповідаючі. На засіданні бюджетної комісії присутні 5 членів бюджетної комісії, що дає змогу розпочати роботу. На порядок денний виноситься 5 питань. Перше – це є рішення про внесення змін до бюджету Печеніжинської селищної ради. І наступні 4 питання – це погодження проєктів. Вони вам роздані, у кожного є на руках. Чи ви ознайомлені, чи потрібно зачитувати? То якщо нема потреби зачитувати, то я ставлю на голосування порядок денний роботи бюджетної комісії. Хто підтримує даний порядок денний? Одноголосно, дякую. Переходимо до першого питання. Про внесення змін до бюджету Печеніжинської селищної територіальної громади на 25 рік. Доповідач начальник фінансового відділу Василь Досінчук.
Доброго дня всім присутнім. На ваш розгляд виноситься питання щодо внесення змін до бюджету громади на 25 рік. Хочу повідомити вам, що розпорядженням обласної військової адміністрації номер 542 від 3 грудня 2025 року у обласному бюджеті проведено зміни, зокрема зменшено видатки для департаменту соціальної політики на суму 860 тисяч гривень, в тому числі зменшено видатки на поховання учасників бойових дій по Печеніжинській територіальній громаді на суму 10 тисяч 920 гривень. Відповідно до даного розпорядження пропонується зменшити дохідну частину бюджету на вказану суму, а також видаткову частину на цю ж саму суму.
Чи є у когось запитання, доповнення щодо даного питання? Нагадую, це рішення бюджетної комісії. Якщо немає запитань, то ставлю на голосування про внесення змін до бюджету, ті, які були озвучені доповідачем. Хто підтримує дані зміни і дане рішення? Одноголосно. Дякую. Наступне питання про погодження проекту рішення про внесення змін до бюджету Печеніжинської селищної територіальної громади на 25 рік. Доповідач Василь Досінчук.
Вищевказаним проектом рішення передбачається внесення змін до бюджету громади на 25 рік відповідно до протоколу засідання постійної комісії з питань бюджету Івано-Франківської обласної ради, а також розпорядження Івано-Франківської військової адміністрації від 16 грудня 2025 року номер 580, яким передбачено виділення коштів Печеніжинській територіальній громаді в сумі 250 тисяч на придбання обладнання, інвентарю, посуду та іншого для харчового блоку Малоключівської гімназії.
І даним проектом рішення передбачається збільшити дохідну частину на вказану суму 250 тисяч гривень, а також відповідно видаткову частину на 250 тисяч за цільовим спрямуванням, передбаченими вище вказаними документами обласної військової адміністрації, а також постійної комісії.
У кого є запитання, доповнення? Дуже приємне таке даний проект рішення, бо знаємо, яка проблема є. У Малому Ключеві з харчуванням єдина школа, єдина гімназія, яка не забезпечена харчуванням. Тому приємно, що рухаємось вперед, і тому формальність, але ми мусимо прийняти дані кошти і внести дані зміни. Хто підтримує даний проект рішення? Одноголосно, дякую. Третє питання про погодження проекту рішення про бюджет Печеніжинської селищної територіальної громади на 26 рік. Хто буде першу? Ви?
На розгляд бюджетної комісії, ну, хочу зазначити, що по даному питанню було запрошено всіх депутатів селищної ради, не тільки бюджетної комісії, і на розгляд виноситься проект рішення про бюджет громади на 26 рік. Даний проект рішення розроблений вже він допрацьований відповідно до закону, бо в початковій версії було прописано проекту закону України про державний бюджет. Також включено проект рішення про обласний бюджет Івано-Франківської обласної ради, бо в тому проекті, що висвітлений на сайті, то ще на час висвітлення на сайті, то проект рішення обласної ради ще не був висвітлений і нам не доведений. І відповідно до вищевказаних документів передбачається дохідна частина в загальній сумі 102 мільйона 777 тисяч, що відповідає видатковій частині. Ну, коротенько охарактеризую даний бюджет, ну, такі певні тези. В ньому передбачено ріст мінімальної заробітної плати, а також відповідно і ставки працівника першого тарифного розряду коефіцієнт 1,086. Передбачено забезпеченість коштами на оплату енергоносіїв в повному обсязі. Передбачено оплату праці працівників бюджетної сфери, ну, практично також в повному обсязі, ну, за мінусом одного місячного фонду оплати праці, що становить 5 мільйонів 600 тисяч гривень, це за округленнями. Разом з тим хотів би зазначити, що в даному бюджеті відсутні кошти освітньої субвенції, оскільки на сьогоднішній день відсутній урядовий документ щодо розподілу коштів освітньої субвенції. Кошти на На фінансування програм згідно відповідного бюджету складають 11 мільйонів 800 тисяч. Хотів би також зазначити, що ну, так якби цього року ми закладаємо в бюджет зразу кошти на програму підтримки Збройних сил України, а також на програму підтримку військовослужбовців та членів їх сімей, що було відсутнє в попередньому бюджеті. Кошти на програму підтримки військовослужбовців складає 700 тисяч гривень, а кошти на підтримку ЗСУ становить 600 тисяч гривень. І ну, є, бо у всіх є, напевно, матеріали, і проект бюджету висвітлений був на сайті, там вказано у пояснювальній записці, що при розподілі вільного залишку передбачається збільшення видатків по даних програмах до граничних сум, що передбачають дані програми. Тобто на 300 тисяч і на 800 тисяч відповідно. Ну, ага, ще хотів би зазначити, що в проєкті бюджету передбачено ну, значно більші видатки на старті цього проєкту бюджету на ремонт доріг. Так, для порівняння, в минулому році ми стартували з коштами 2 мільйони, зараз у нас є 3400. І також на благоустрій населених пунктів аналогічно сума була мільйон, зараз є 2 мільйона. Також значний ресурс передбачено на фінансування земельної програми, тобто вона складає півмільйона при минулорічних 100 тисячах. Ну, коротенько так все. Якщо є якісь питання, прошу задавати.
Стосовно 300 і 800 тисяч, може, я так не зрозумів, це вони з перевиконання будуть на ці програми?
Ну, це за погодженням ради, звісно, але ну, передбачається, тут у пояснювальній записці вказано, що при розподілі коштів вільного залишку буде, ну, в першу чергу передбачається забезпечення коштами на оплату праці. Це то, що було, що я вказав попередньо, це є місячний фонд оплати праці 5 мільйонів, а також на програму підтримки програми Збройних сил України. Тут просто гранична межа 300 тисяч, а також на програму підтримку військовослужбовців, учасників бойових дій 800 тисяч гривень. І хотів би зазначити, що, ну, оскільки на даний час у нас триває воєнний стан, то кошти вільного залишку не, ну, спрямовуються строго, ну так, грубо кажучи, на захищені статті видатків. Тобто їх не можна буде спрямувати на, ну, як би сказати, видатки розвитку чи на, ну, аналогічні потреби. Тобто не можеш спрямувати ні на дороги, ні на благоустрій, ні на щось інше.
Дякую. У кого з депутатів є запитання, доповнення? Дуже шкода, що були запрошені депутати і не прийшли, тому що це тільки проект рішення. І, звичайно, що це природно і традиційно, що на самому засіданні пленарному будуть виникати запитання, пропозиції. Для того і збирається сесія селищної ради, але добре в такий момент їх обговорити попередньо, але, на жаль, маємо те, що маємо. Тому наше завдання комісії – погодити проект рішення з подальшим винесенням на порядок денний пленарного засідання. Тож, якщо немає ні у кого запитання, чи є якісь запитання по бюджету? Якщо немає, то ставлю на голосування даний проект рішення про бюджет Печеніжинської селищної територіальної громади на 26 рік. Хто підтримує даний проект рішення? Одноголосно, дякую. Переходимо до четвертого питання. Про погодження проекту рішення про оплату праці селищного голови у 2026 році. Доповідач, головний бухгалтер Олексішин.
Проект рішення про оплату праці селищного голови у 2026 році. Відповідно до статті 21 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, Постанови 268 про упорядкування структури умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, судів та інших судів. Перше. Виплачувати щомісячно у 2026 році селищному голові Довірку Ігорю Васильовичу надбавку до посадового окладу за ранг, надбавку за високі досягнення у праці у розмірі 40% з урахуванням надбавки за ранг та вислугу років. Виплачувати щомісячну премію селищному голові у розмірі 20% посадового окладу з урахуванням доплат за ранг, вислуги років та надбавок у межах фонду преміювання та економії фонду оплати праці відповідно до особистого вкладу в загальні результати роботи. Третє. Виплачувати один раз на рік допомогу на оздоровлення при наданні щорічної основної відпустки у розмірі, що не перевищує середньомісячну заробітну плату. Може, у когось є питання?
Чи є у когось з членів комісії запитання, чи з депутатів, які присутні на засіданні комісії, доповнення? Тоді ставлю на голосування про погодження проекту рішення про оплату праці селищного голови у 2026 році. Хто за? Одноголосно. Переходимо до останнього питання. Про погодження проекту рішення про присвоєння старостам чергового рангу особи місцевого самоврядування. Доповідач Роман Шуп'як.
Доброго дня всім присутнім. До вашої уваги проект рішення про присвоєння старостам чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування відповідно до закону України про місцеве самоврядування, про службу в органах місцевого самоврядування, особам, які посадовим особам, які успішно відпрацювали не менше ніж 2 роки, присвоюється черговий ранг. А саме присвоюється органом, який це призначив. Це стосується старост населених пунктів. У даному рішенні пропонується присвоїти Киртоці Надії Михайлівні, старості Кіданецького старостинського округу з 1 січня 2026 року черговий 10-й ранг посадової особи місцевого самоврядування у межах 5-ї категорії посад, як такий, що успішно відпрацювала на займаній посаді не менше як 2 роки з урахуванням часу присвоєного попереднього рангу посадової особи. Відповідно, присвоїти Самокишин Любов Васильівні, старості Молодятинського старостинського округу з 1 січня 2026 року 10-й ранг посадової особи, а також присвоїти Романюку Михайлу Юрійовичу, старості Слобідського старостинського округу з 1 січня 2026 року 10-й ранг посадової особи місцевого самоврядування у межах 5-ї категорії посад. Присвоїти Шовгенюк Любов Миколаївні, старості Сопівського старостинського округу з 1 січня 2026 року черговий 9-й ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах 5-ї категорії посад. У мене все. Дякую, якщо буде запитання.
Дякую. У кого є запитання? Тоді ставлю на голосування про погодження даного проекту рішення. Хто підтримує даний проект рішення? Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Це було останнє питання роботи бюджетної комісії. Усім дякую за роботу. На цьому завершуємо роботу бюджетної комісії.